І так, друзі, всім привіт! Лежу сьогодні, відпочиваю, нікого не чіпаю. Аж тут заходить моя жінка і починає на мене наїжджати. Мов, лежиш ли до цього, а все село картоплю копає, а тобі ще рано все. Ну і все остальне по порядку. Гарна погода, каже, після дощу, нема пилюки. І так мене совість замучила, аж вуші пов'яли. Думаю, потрібно копати. Піднявся, зробив зарядку і пішов заводити свого гноміка. Підготував його до роботи. Він у мене має тринадцять кінських сил, тож, думаю, з картоплею справиться. Споживає він у мене газ або бензин. Тож налив я йому трохи газу, вчепив свою саморобну копалку, позвонив у службу підтримки збиральників картоплі, получив добро та й гайда на поле. Кажуть, пенсіонери діляться на два типи. Одні копають картоплю, інші її їдять, а ми з бабусею універсальні. І копаємо, і їмо, і роздаємо. Картоплі в мене посаджено небагато, до трьох сот. Посаджена по старій голландській технології. Але ширина міжрядь сорок п'ять сантиметрів. Як у старі добрі часи, все під кінський плуг для обробки конячкою. У цьому році дощів не бракувало. Але для нашого поліського дерново-підзолистого ґрунту це тільки на кращий врожай картоплі. Працює гномик на першій передачі і на пониженій. Навіть при такому бур'яні відтрушує картоплю, як пенсіонер свою пенсію з банкомату в день виплат. Картопля вродила непогано, тож таку картоплю з групою підтримки збираємо з задоволенням. Грузимо на возик, якого я чіпляю до мопеда, і везу на зберігання. Ось так швидко, за якихось дві години, за допомогою гноміка та групи підтримки зібрали картоплю. А тепер всі, хто збирав, дружнім кроком йдемо до столу замочувати гарний врожай картоплі двадцять п'ятого року випуску. Бажаю всім гарного здоров'я, ставимо лайки, підписуємося на канал і далі буде.